Це Сергій, звичайний студент. Незабаром сесія, тож останні лекції він слухає дуже уважно. Терміни, закони, нові слова, формули, дати – усе це хлопець старанно записує і намагається запам'ятати. Цікаво, чи вдається студентам поєднувати навчання з побаченнями, вечірками, чи встигають вони займатися тим, що до душі? Залишається час на хобі? Та й взагалі, чим вони нині захоплюються?
Моє хобі писати, виписувати цитати, читати.
Ну так, комп'ютерні ігри, трохи програмування.
Я займаюся музикою і ролер.
Люблю іноземні мови.
Люблю плавати.
Я люблю подорожувати.
Повертаємося до нашого головного героя. Ох, ці студенти! Якби ж вони так бадьоро реагували на звук будильника вранці. Але ні, схоже, Сергій таки кудись поспішає. Так, зупинка, тролейбус, знайома дорога. До студмістечка. Невже він з таким ентузіазмом біжить у гуртожиток? Вхід минув. А це що за двері?
Привіт. Привіт! В ефірі студентське радіо «Студвейв». І це програма «Скриня замовлень». І я її ведучий Сергій Герасимчук. І в нас... Моє хобі – це радіо. Я прийшов сюди, щоб спробувати себе у чомусь новому. Це буде для мене такою якоюсь практикою, тому що я навчаюсь на журналіста. А в нас є ще одне замовлення. Іра вітає своїх друзів із вдалим закриттям модуля і просить, щоб ми включили щось веселе. Що ж, виконуємо.
Я працюю на радіо вже більше одного року. Я є звукооператором. Моя робота полягає в тому, щоб провести прямий ефір, підбирати музику, контролювати голос ведучих. Також обробляю музичні програми. Не дивлячись на те, що я вчусь в Інституті фізико-технічних та комп'ютерних наук на фізика, я працюю на цьому радіо, бо мені це дуже подобається.
Радіо Студвей вже третій рік активно веде свою роботу. Зараз у нас виходить 11 програм авторських, дві з яких виходять у прямому ефірі. Я тут, бо радіо моє хобі. Це мені справді подобається і, що я можу сказати, воно мене зробило справді сміливішою.
За спеціальністю я не журналіст, я навчаюся на факультеті історії, політології та міжнародних відносин, але мені дуже подобається робота на радіо, оскільки тут я можу творити. Нашою роботою є те, що ми перевіряємо тексти на плагіат, а також коригуємо їх відповідно в стилістичному та орфографічному плані.
Я справді можу сказати, що моїми спогадами з університету будуть не тільки лекції, навчання, конспекти. Я радий тому, що можу займатися улюбленою справою.
Сергій, хвилина до ефіру!
Всі ми різні, в кожного свої вподобання, хобі. Але незалежно від того, який фах ви обрали, займатися улюбленою справою ніколи не пізно. Навколо безліч можливостей. Не бійтеся експериментувати, працюйте над собою і кайфуйте від життя.